Мир Божий вам! Усі ми різні, різного віку, різного походження, різного соціального статусу. Але я впевнений, що є дещо, що об'єднує кожного із нас. Напевне, це можна сказати про кожного українця. Усі ми втомилися. І слово, яке сьогодні хотілося б дослідити і на яке хотілося б поглянути, теж показує нам втомлену людину. І показує нам те, як цей чоловік знайшов вихід із ситуації, з якої вже, здавалося, виходу немає, коли він був повністю виснажений, вигорівший і розчарований. Мова йде про пророка Іллю, і у дев'ятнадцятому розділі першої книги царів нам описана така історія. Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не краще від своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю, але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: «Встань і попоїж». Він оглянувся і побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, попоїв, напився і, підкріпившись тією їжею, ішов сорок днів і сорок ночей аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього слово Господнє із таким запитанням: «Чому ти тут, Іллє?» Як ми зазначили, Ілля був втомлений. Він був втомлений не лише фізично, він був втомлений емоційно, він був втомлений морально, була втомлена його воля і здатність приймати рішення. І що цікаво, що сьогодні психологи розрізняють якраз ось ці види втоми. Давайте спершу поглянемо на те, що ми переживаємо на рівні нашого тіла, коли приходить виснаження, коли ми доходимо до краю своїх можливостей. Медики кажуть, що ми маємо два види нервової системи – симпатичну і парасимпатичну. Пояснюючи це простіше, симпатична нервова система – це те, що змушує нас зранку прокидатися, мобілізувати свої ресурси. Це нервова система, яка відповідає за викид адреналіну, за те, щоб ми могли досягнути якоїсь цілі. І якщо ми живемо тільки під впливом цієї частини наших нервів, то ми постійно в стані дії, і це виснажує. Тому дуже важливо, щоб задіювалася парасимпатична система, та, яка відповідає за наше розслаблення. Скажімо, зранку включається симпатична, а після обіду і вже ближче до вечора має включитися парасимпатична нервова система, яка допоможе нам підготуватися до сну. Проблема полягає у тому, що коли ми на адреналіні, що коли ми переживаємо величезний стрес, то наше тіло потім звикає до цього стану і відвикає розслаблятися. Одна частина нервової системи наче домінує над іншою. Щось подібне ми бачимо у випадку із Іллею. Він пережив до цього декілька дуже великих стресів. Сходження вогню на горі Карміл, великий забіг, коли він біг перед колісницею нечестивого царя Ахава, очікування, що цар Ахав тепер мусить покаятися, а потім велике розчарування, коли цього не сталося. І вся ця фізична перевтома дала про себе знати. Цікаво, що робить Бог. Він не починає одразу із духовних питань, а він дає Іллі можливість відновитися фізично, можливість виспатися. Потім приходить Божий ангел і дає йому їжу, дає йому попити, а потім каже, ще відпочинь. Нам потрібно розуміти, коли наше тіло на межі, коли воно доведено до краю, то Бог чекає від нас простого відпочинку, паузи, яка відновить наші сили. Однак це був не єдиний вид втоми, який переживав Ілля. Наступне – це емоційна втома. Сьогодні ми як ніколи часто говоримо про те, що переживаємо, так би мовити, емоційні гойдалки, кидаємося від однієї емоції до іншої. Наша емоційна складова дуже нестабільна. І щось подібне було у пророка Іллі. Він тікає, бо переживає, що його вб'ють. Але якщо зупинитися і логічно це осмислити, Ілля, якби тебе хотіли вбити, то прислали б до тебе не вісника, а прислали б до тебе кілера. Однак Ілля в цьому емоційно перезбудженому стані не може адекватно оцінювати реальність. Він тікає і потім бідкається Господу. Мене хочуть вбити, на мене полюють. Ілля бідкається, але при цьому сам просить смерті. Знову ж таки, де логіка? Якщо ти просиш у Бога смерті, то чому ти тікаєш від смерті? Чому ти тікаєш від Єзавелі, яка пообіцяла, що вона тебе знищить? Очевидно, що шукати логіку в такому розхитаному стані людської свідомості марно. В такі моменти людині просто потрібно виговоритися. І ось Ілля виливає все це перед Богом. Він розповідає Богові, що відчуває. Цей момент дуже важливий, адже якщо ми не будемо виговорюватися, звичайно, в першу чергу Богові, а також довіреним людям, то дуже часто ми самі не зможемо усвідомити свої страхи, не зможемо усвідомити свої тривоги і в тому числі побачити їхню нелогічність. Інколи для того, щоб щось зрозуміти, потрібно про це розказати. І нам сьогодні так важливо мати здорове спілкування, як з Богом, так і один із одним. Далі ми бачимо ще один вид втоми – це втома моральна. Ілля доведений до краю не лише тому, що він фізично втомився, не лише тому, що розхитані його емоції. Він доведений до краю тому, що його очікування не співпали з тим, що він в результаті отримав. Моральна втома – це коли ти сподівався на одне а побачив потім інше. Коли в тебе були якісь уявлення, що добре, що погано, що добро, що зло, і потім ти бачиш, що інші люди поступають не так, як ти це уявляєш. Зокрема, на початку війни ми всі були нажахані тим, як же можна так чинити? Як же можна так робити, коли бачили дії агресора? Ми задавалися запитанням, це ж теж люди, як же люди можуть перетворюватися на звірів? І потім від цієї моральної втоми приходило розчарування. Насправді, відповідь на моральну втому дуже проста. Нам треба прийняти реальність такою, як вона є. Світ жорстокий і сповнений зла. Люди грішні. Вчинки інших не знаходяться під нашим контролем. І тому, щоб подолати моральну втому, нам потрібно зосередитися тільки на тому, що можемо зробити особисто ми. Цікаво, що Бог не дає відповіді Іллі щодо поведінки інших людей. Замість цього Він дає Іллі завдання, що має зробити сам пророк. Отож, щоб позбутися моральної втоми, потрібно перестати дивитися навколо і зосередитися, а що можу зробити я, кому допомогти, кого підтримати, що залежить безпосередньо від мене. І останній вид втоми, який ми бачимо у цій історії, це втома вольова або виснаження на рівні нашої волі. Його ще називають апатією, відчуттям розгубленості, коли все набридає і не знаходиш в собі сил. Людині для того, щоб існувати, потрібний сенс, потрібний смисл, потрібна перспектива. Ілля дійшов до краю, і здавалося, що він все це уже втратив. Яким же чином він із цим справився? Бог задав йому запитання: Ілля, чого ти тут? І я думаю, у цьому є ключ для того, щоб вийти із апатії абсолютно для кожного із нас. Коли приходить безсилля і руки опускаються, почуй від Бога запитання: чого ти тут? Чому ти там, де ти знаходишся? З якою ціллю ти сюди прийшов? Чому Бог дозволив тобі тут опинитися? Можливо, у нього є якесь завдання, у нього є якась мета, заради якої ти знаходишся там, де перебуваєш прямо зараз. Чому ти тут? А далі просто-напросто підстав своє власне ім'я у цей біблійний текст. Недавно я перечитував книгу відомого австрійського вченого Віктора Франкла, який під час Другої світової війни пройшов через жахіття нацистського табору. Він розповідає, що, знаходячись там у нелюдських умовах, у стані катастрофічного виснаження і втоми, єдиним, що помагало все це пройти і вижити, було відчуття сенсу. Здавалося, де знайти сенс у тій ситуації, де знайти смисл. Але він, як і багато інших людей, просто-напросто говорили сам із собою. Я маю все це пройти, і це має бути моєю ціллю, що потім, коли це закінчиться, я міг поглянути в очі Богу і іншим людям і сказати: я справився, я не втратив свою гідність. Я маю все це пройти, хоча страждання неминучі, і маю все це пройти гідно, так, щоб у підсумку все одно залишитися людиною.
І, як то кажуть, коли людина знає навіщо, то вона може витримати будь-яке як. Нам усім потрібно знайти сенс особисто для себе, чому я це проходжу, і побачити себе по іншу сторону цих страждань, коли ми начебто вже оглядаємося назад і говоримо самі собі: ось чому я все це здолав, ось заради чого я все це пройшов. Сьогодні, коли ми знаходимося у стані виснаження і втоми, уроки Іллі можуть підтримати нас. Можливо, комусь потрібно відновитися фізично, і вам просто потрібно зробити паузу, щоб обновити свої сили. Можливо, комусь із нас потрібно відновитися емоційно, і вам потрібно обновити своє спілкування із Богом і з іншими людьми, щоб виговорюватися і відкривати свої почуття, таким чином осмислюючи їх. Можливо, комусь із нас потрібно звільнитися від моральної втоми. Ми занадто багато очікуємо від інших, а треба всього-навсього зосередитися на тому, що під силу тільки нам. А можливо, сьогодні прийшов час для того, щоб заново осмислити сенс того, що ми проходимо. Я вірю, що у Господа є слово абсолютно для кожного. І як я люблю нагадувати, коли наш Господь Ісус Христос віддавав своє життя і помирав за нас на хресті, Він бачив у цьому сенс. І саме ціль, яка була у Ісуса, помогла пройти йому через біль, який він у той момент відчував. Цією ціллю були ми із вами. Цією ціллю була кожна людина. Якщо ми побачимо ціль, ми подолаємо біль. Тож хай Господь благословить кожне серце. Не просто жити у втомі і виживати, незважаючи на виснаження, але знайти разом із Богом свій особистий шлях, як з цією втомою справлятися, як її долати і як знаходити спокій і мир в руках всемогутнього Бога.